Колись Філарет наш правильно казав. Він казав, так краще думати, сидячи про Бога, чим стоячи на колінах про больні коліна. Тобто молитва більше сердечний момент, що мої переживання з Богом, я про що я молюсь, серце дотичне, довіра Богові, чим формат. Звичайно, можна йти молитися, звичайно, можна на колінах, сидячи можна молитися. Ось, взагалі, якщо ми кажемо за поклоніння, то якщо це слово в начальній стадії взяти, там, наприклад, під час Ісуса Христа і потім навіть період середніх віків, це впасти до лілиць, як кажемо, да? От, просто навіть лягти, простягни головою вниз, зрозуміти, що Бог ти великий, я маленький. Ну, це поклоніння. Але форма не, не настільки значима, як суть. суть. Пам'ятають люди, мабуть, зустріч Христа з жінкою з Самарії. Вона дуже переживає за форму.
Так, це цікава історія, яку можна почитати, до речі, в Новому Заповіті.
Да, четвертий розділ, друзі, Євангелія від Івана. Цікаво, да. Жінка, вона йде в сонцестояння. Їй жарко, вона, в неї було п'ять чоловіків, уявіть собі. З тим, з яким живе це не чоловік, громадянський шлюб у неї вже. Христос її зустрічає, вона дуже переживає за форму поклоніння. Де? Вона каже, де? На цій горі поклонятися. Чи ви кажете, євреї кажуть, в Єрусалимі? Христос каже, не в Єрусалимі і не на цій горі. Настав час і настало вже, коли справжні поклонники істині будуть поклонятися Отцю в дусі та істині. В дусі це як? Це орган мого, орган богошукання, зустрічається з Богом невидимим та вічним. В істині це як передбачає Біблія, на основі Біблії, тобто поклоніння Богові на його умовах.